Вітаю вас на каналі Готуй як Таня. І сьогодні ми будемо разом з вами запікати картопельку із підчеревиною. І Борька занюхав, прийшов, а ну дай мені тарілочку. Дивіться, яка смакота і красота получилася. О, аж парує ще. Так, для нашої картоплі з салом нам потрібна картопля, сало я беру підчеревину, цибуля, сіль, спеції до картоплі, чесник, мелений перець. Але ви можете використовувати спеції любі і фольга. Так, що ми починаємо? Ну, поки от сало лежить тут, то ми його зараз і наріжемо на шматки. Значить, будемо нарізати отак. Тонко сильно не ріжемо, щоб воно коли попечеться. Дивіться, яка краса. От, воно коли попечеться, щоб воно нормально було. Бо зазвичай, коли тонко наріжеш, то воно тоді буде таке, поняли? Ну, випечеться, буде дуже тонке. А хочеться, щоб так його гарно воно просліжувалося. От. Нарізаємо на шматки. Так, тепер це ми зараз отак розкладуємо, так. І... Що він там балується? Ге? Так ти ж його дразниш, а він балується. Розкладемо і зараз ми його трішки посолимо, поперчимо. От. Так. Солимо. Так. Поперчимо. Трошки так, щоб отак. Борис там з батьком балується. І можна ще трішки чесночку додати. Так. І ми це відставляємо поки. Тепер беремо картоплю, розрізаємо так впродовж на дві частини кожну картоплину.
Це помита, вона не грязна, просто вона така у неї, от сама вона по собі така. Так, тепер ми сюди засипаємо спеції до картоплі, посипаємо так. І можна ще трішки олійки, щоб воно ловко перемішалося і обхватило нашу картопельку гарно. <clears throat> Значить, це все ми перемішуємо зараз. Так, і тепер ще нам потрібно нарізати кільцями цибулю. Так, ну а тепер будемо робити основну зборку нашої страви. Кусок фольги. Так, і що ми робимо? Беремо картоплю. Так, потрібно знайти одинаковий кусок. Так, це не звідси. Можливо, це звідси. Так. Беремо картоплю. Так, це сюди половинка. Так. Беремо цибулю. Так як у нас вона довга, то я зроблю отак. Отак. Тепер сюди кладемо кусок сала. Отак. Накриваємо зверху картоплею і завертаємо. Ось отак от. І отак робимо усю картопельку. Гарно запечатуємо, щоб з неї нічого не витікало, ну щоб і не полопалась фольга. І так повністю робимо всю картоплю, викладуємо. Так, фольгу я всю завернула. Тепер так, картоплю я всю завернула в фольгу, тепер наливаємо сюди води. П'ятий. Розвернули одну, подивилися. Десь хвилин 30 попекли, перевертали картоплю на другу сторону. От. І випікаємо до готовності. От. Картопелька приготувалася. Зараз ми її розвертаємо і будемо смакувати.